Від 12 до 14 серпня, крім спостережень Персеїд, я ще знімав планети. Результати виявилися кращими за будь-які, які в мене були раніше. В минулому відео про зйомки планет я зробив висновки, що треба зробити для покращення фото. Відюстувати скоп, почистити дзеркало камери, збільшити яскравість відео і набивати руку. Усе це я намагався зробити для покращення якості астрофото планет. Я юстував телескоп, чесно кажучи, це далось важко і досі юстування не ідеальне. Я чистив дзеркало камери та помітив на ньому подряпину, та вона не повинна псувати якість зйомки. І нарешті я відредагував налаштування відео, ну і набивав руку. Між іншим, якщо є бажання, можете підтримати мене на BuyMeACoffee. Звичайно ж, після донату на ЗСУ. У планах у мене було зняти чіткіше і краще, ніж минулого разу. Головний приціл був направлений на Юпітер, я хотів зробити його деротацію. Деротація, простими словами, це стек зі стеків. Вона дозволяє значно покращити якість фінального зображення. Я знімав на 130-мм Ньютон від Skywatcher, трохи модифікований мною, а саме з трохи піднятим дзеркалом і фокусером 2 дюйми. Камерою виступала дзеркалка Canon 600D. Юзав лінзу Barlow 5X від GSO і фільтр UVR Cut від SVBONY. Отож, у першу ніч 12-13 серпня я зробив лише декілька відео Юпітера, тож деротацію не робив. З цієї причини і не тільки в першу ніч Юпітер вийшов не найкращим чином, але вже куди краще, ніж після попередніх спроб.
Ну, це я знімаю на камеру. Коротше, десь там Юпітер. Ось тут я розклав телескопчик. Ой, блін, чуть не вбився. Ось так. Ось там десь далеко має бути Сатурн. Ну і, в принципі, на цьому все.
По Сатурну результат виявився ось таким. Для порівняння, таке зображення мені вдалося отримати у попередній сетап на 90-мм Mac. Як на мене, нове фото у новий сетап трохи краще. Та навіть так, я все ж вважаю, що це далеко не межа можливості апертури 130 мм. Навіть незважаючи на те, що це телескоп ньютонівської системи і він не зовсім призначений для зйомок планет. Ньютони все ж краще для фотографування глибокого космосу. На наступної ночі, 13-14 серпня, я трохи затопив з фокусом і Сатурн зняв розфокусованим. Та це вже не так важливо, бо непоганий результат по ньому я вже отримав. Цього разу я теж не збирався знімати його багато, щоб потім деротувати, тому результат не був би кращим. Саме тому те, що я протопив з його зйомкою, не так вже й погано. Зате, коли черга дійшла до Юпітера, то я знімав його стільки, скільки витримає батарея дзеркалки. Спочатку я теж там з фокусом натопив, але потім я це виправив. Отож, я зняв 18 відео непоганої якості. Загалом було більше, але з поганим фокусом я не враховую. Ті відео я обробив. В результаті отримав ось таку анімацію обертання планети.
Не зовсім плавно, бо було два моменти, коли я відволікся. Перший, коли знімав Сатурн, і другий, коли я вже збирався закруглятися і завершувати зйомки, але вирішив вижати максимум зі спостережень. Можна бачити, як супутник Юпітера Іо обертається навколо планети та відкидає на неї свою тінь. Також видно, як із краю починає визирати велика червона пляма. Окрім анімації, я вперше зробив деротацію. Про процес обробки я зняв окреме відео, можете подивитись, натиснувши на нього ось тут. Так от, я отримав ось таке фото. Ось ця чорна пляма — це тінь від супутника Іо. Як на мене, то це вже непогано. Треба буде і деротацію Сатурна робити. Загалом у мене є над чим працювати, тому я продовжую йти до мети, зняти планету у хорошій якості. Я вже дуже близько до неї. Дякую за перегляд і нагадую про підписку на канал. На цьому все. Слава Україні!